Слава Богу. У це різдвяне свято бажаю усім рясних Божих благословинь. І прочитаю вірші, які називаються Обіймах ночі земля дрімає. Обіймах ночі земля дрімає. О Боже любий яка краса, Яскраво місяць у висотах сяє, а небо чисте немов роса, про тихенько шепочуть зорі, все небо повне, незримих див. Та щось це сталося, десь там просторі, порушив тишу, чудовий спів, його прочувши. Земля здригнулась, нами замерла від цих чудес, пташки й дерева, від сну проснулись, земля приймає гостей небес, збулись, нарешті, слова пророчі, в людському тілі зійшла любов, коли все. На землю з неба Христос прийшов, коли дивлюся на ці події, міцніє віра моя любов, а в грудях серце моє радіє, це ж ради мене, Христос прийшов. Лише у неба, на хрест піднявся, щоб там мирать. Тепер повірить, йому лиш треба і дав спасіння його прийнять. Нехай Це славне різдвяне свято, забувши зло, і лишивши гріх, прийде до Бога людей багато. бо він і всіх. Христос родився, нехай лунає, хвала подяка Йому від нас, хай все творіння Йому співає у цей чудовий різдвяний час. Амінь. Амінь.